У Португалії вчені розробили технологію, з якою людина може керувати дроном за допомогою свого мозку. Пілот просто думає про напрямок, яким має рухатись літак. Дрон отримує радіовказівки з землі, але жодної кнопки експерти не натискають.
Ми вперше демонструємо результати. Цей політ у реальному часі. Просто неймовірно.
Упродовж всього часу польоту експерти уважно стежать за екраном з параметрами. Управління літаком вимагає повного зосередження, щоб він не звернув з курсу.
Це не має бути дуже складно. Після ретельної підготовки ми зможемо робити значно більше. Керування літаком стане більш вільним.
Технологія управління дроном базується на інтерфейсі між людським мозком і машиною. Пілоту на голову кріплять спеціальний комплект електронних пристроїв. Вони і дозволяють комп'ютерній програмі зчитувати думки людини.
Ми використовуємо шолом, який щільно прилягає до шкіри і фіксує всі електричні сигнали, що надходять з мозку. Ці сигнали передаються на комп'ютер, який конвертує їх в рухи курсора. Саме це ви бачите на екрані.
Вчені сподіваються, що їх технологія дозволить значно скоротити час підготовки пілотів літаків. У майбутньому такий винахід допоможе керувати літаками і людям з обмеженими можливостями. Технічний прогрес впевнено крокує світом. Скоро така технологія може стати такою ж звичною, як і керування автівкою.